Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В дванадцятому каталозі ми маємо чудову новиночку. Це олія для очищення обличчя, це оновлена формула цієї олії Novage Plus. У мене на каналі є відео, де я зробила порівняльний аналіз попередньої олії і нової олії, там нанесення, зняття, порівняння складу. Ви можете передивитися, це цілий челендж, цілий процес. А зараз я представляю вам повнорозмірний флакон. Він в такій гарній упаковці. Ми зараз його розпакуємо і нанесемо олію, подивимося, як вона знімає. Вона також буде представлена і в тринадцятому каталозі. Зараз я вам показую тринадцятий каталог. Що нам обіцяють? Олія ретельно очищує шкіру, готує шкіру до кращого поглинання активних речовин сироватки і зволожуючого крему. Має біоактивну технологію BioLipid System, яка розроблена для підтримки шкірного бар'єру будь-якого типу шкіри, зокрема і чутливою, а також в своєму складі має олію примули вечірньої, яка відома своїми заспокійливими і зволожуючими якостями. І на відміну від попередньої олії, має в своєму складі олію ріпака. А олія ріпака – це відомий регенеруючий компонент, який забезпечує більш сяючу і більш пружну шкіру. Як наносити олію? Олія наноситься на суху шкіру, втирається в шкіру, потім руки ви зволожуєте і під вашими пальчиками олія перетворюється в емульсію. Далі олійку треба з обличчя ретельно змити. Добре це робити з допомогою спонжа коньяку. Дуже приємне відчуття. І ви будете мати відмінне очищення. На другому кроці, якщо ви серйозно ставитесь до очищення і свідомо доглядаєте за своєю шкірою, добре використовувати очищувальний засіб Novage. Тобто після олійки ви очищуєте свою шкіру очищувальним засобом Novage. І тоді е, ваше очищення просто має відмінний результат. Олія має таку гарну картонну упаковку, оновлену з кольоровою вставкою. Придатна олія до десятого двадцять п'ятого року. Зроблена олія в Польщі. Сам флакон має сто п'ятдесят мілілітрів.
Розроблений засіб, звичайний, пройшов клінічне тестування в Швеції. Тут на кришечці навіть є ку ар-код. Ось така олійка. На відміну від попередньої олії, олія така, флакон, бачите, такий, та, та олійка була така трошки витягнута. Але дозатор не, не має відмінностей. Також олійка і без барвників, і без е, ароматизаторів. Це сама упаковка такого приємного сонячного кольору. Сама олійка на колір абсолютно прозора і біла, тобто як олійка. Зараз я вам покажу. Е, я ще хочу подивитися, чи немає інструкції. Інструкції в коробочці нема. Ну, вже я вам сказала, як користуватися. Далі дозатор ми повертаємо е, по годинковій стрілочці. Бачите, тут написано стоп і open. От ми. Якщо вам треба буде олійку транспортувати, то ви можете дозатор повернути, щоб у вас воно в б'юті кейсі не розтеклося. Так, поворачуємо, і я вам зараз покажу. От. Чотири я взяла, зараз я розітру, вам покажу. О, дивіться. Бачите, вона абсолютно прозора, абсолютно такого. І масажними рухами ви наносите. Я зараз е, проводжу зовсім інший челендж. Я роблю очищення за допомогою лосьйона міцелярки Руар. І я це буду робити тридцять днів, наскільки мені, ну, вистачить флакона. Але я просто це як виняток, я хочу вам показати новиночку, бо всі ж будуть замовляти і треба якось визначати. Я однозначно вам раджу взяти, оскільки в мене вже є враження з пробника, як це воно відбувалося. І мені дуже подобається, це такий азіатський підхід, коли ви очищуєте олію олією шкіру. І це надзвичайно приємно, і ви можете і масажик з нею зробити от, зранку, тобто лімф, лімфу собі трошки підігнати. От і так можна. От, і так, і це таке приємне відчуття.
О, бачите? Але пишеться, що олійку треба ретельно змити. Ну от подивіться, друзі, от я змила олію, подивіться, який результат. Шкіра просто відразу виглядає такою відпочилою, підтягнутою, є блиск такої здорової шкіри, гладенька надзвичайно. І така, навіть відчувається така пружність по шкірі. Ну, ви самі бачите, це просто такий результат, ну, миттєвий. Бачите? От відмінний засіб. І я хочу сказати, що сам процес утворення емульсії в цій олії менший, оскільки попередня олія вона була більш плотніша, то вона під пальцями буквально так перетворювалась таке біленьке молочко. Ця олія має дещо іншу консистенцію, вона так інакше контактує з шкірою, живить шкіру, входить в шкіру і менше залишається на шкіру. Тому сам процес емульгування, то він проходить дещо менше у вас під пальчиками, тобто в остатку менше виходить, все уходить в шкіру, тобто вона інакша, вона більш діє. Ну і результат ви бачите. Все ж таки попередня олійка, вона більше з пом'якшення, така шкіра була бархатиста, а ця олійка дає таку пружність, гладкість, сяйво. Тобто відмінний продукт, і, і його можна рекомендувати і чоловікам, і жінкам. А якщо ви хочете вже таке очищення, ну, найвищого ступеню, у вас є така проблема, оскільки очищення – це все у шкірі. Дивіться, можна використовувати перед очищувальним гелем Novage. Всім дякую за перегляд. Маю надію, що мій досвід був для вас корисним. Порадуйте свою шкіру відмінним продуктом від Novage Plus. І чоловіки, і жінки, і своїх коханих. Будь ласка, це буде відмінна така турбота, відмінний подарунок, і який завжди буде кожен ранок і кожен вечір, оскільки цю олійку треба використовувати вранці, ввечері, дарувати вашим коханим задоволення.